Всіх вітає Миколаївщина. Отак от у нас дощики почалися. Зараз буде похолодання десь тиждень, а потім погода потім устаканиться. Ну, тут мені написали також в коментарі, як ви робите відводки. Ну, я почав писати, але зрозумів, що ну як можна в двох словах не напишеш, щоб якось там, можливо, там толком пояснити, щоб воно все було гаразд. Поэтому зараз вирішив таке відео зняти, як роблю відводки. Ну, відводки роблю на плідні матки, тому що я матки купляю, не вивожу поки що. Хоча все до цього готуюсь активно. Ну, в якому плані готуюсь? Готуюсь. <clears throat> Що куплене, придбав і вулики, тільки їх треба зібрати, коротше, докупи. І, ну, в общем, займатися цим. Отакі діла. Значить, як роблю відводки? От давайте. Значить, я полюбляю збірні відводки. Тобто беру, скажімо, там, ну, з двох вуликів, допустим, наприклад, <clears throat> беру два вулика. Ну как, окремо, окремо пустий вулик. І з двох вуликів <clears throat> витягаю, ну, скажімо, по, не знаю, там по дві рамочки. Щоб вони були трошки з медом, ну, зверху була подковка, тому що відводки собі меду не наносять спочатку, поки там, щоб було розплод там більшість печатного, але не на всю рамку. Оце головне, тому що, во-первых, поки він вийде там, <clears throat> щоб було, може, трошечки-трошечки не запечатано розплоду. Там молода бджілка за ним піклується, і молода бджілка там буде, вона нікуди не полетить. Тобто дві рамки з одної, там, скажімо, сімейки, дві рамки з другої. От у вас вийшло 4 рамочки. Ну і, звісно, там по краях поставити теплі заставни. От у вас вийшло там 3-4 рамки неповні з розплодом. Молоді бджілки нікуди не полетять. І на перший, те саме, і на перший час їм буде, ну, що їсти, там буде мед. І одну вибираю таку рамочку, ну, можна і десь на краєчку поставити, или що, щоб вона була така знизу, ну, полупустая, скажімо так, нічого там не було. І наливаю туди води в неї. Ну, на бік її перехиляю і заливаю водичку просто, тому що робочі бджілки злетять з тих рамок, що я Те саме переставив у новий вулик. І у них не буде робочої бджоли, вони не принесуть ні нектару, ні води, нічого. І сім'я, скажімо так, себе буде поганенько почувати. І щоб на перший час, поки вийде молода пчела, поки там тиждень, вони туди-сюди, з'явиться <clears throat> льотна бджола, щоб вони трошки оцей час скрутний, ну, перебились якось. Ось такі діла. Щоб у них була водичка, <clears throat> якщо дуже там тепло. Гарненько їх утеплить, зразу кажу. Водичка, ну, щоб був корм їм, і все, і гарно утеплить. І не забудьте скоротити те саме, літок. Зразу якомога більше. І підставляю то саме. Підставляю клеточку з маткою. Ну там уже там подивитесь там в роликах, там не знаю, багато таких роликів на Ютубі. Там маленько там виламуєш там, ну, щоб вони там швидше там зайшли бджілки там <clears throat> до матки там. Ну, ще молода сім'я, там майже старих нема, вони її нормально приймають. Так що можна там тут. Я сразу открываю оба віконця і даже трошки, ну, <clears throat> пересылочный вот этот канді, я трошечки, трошечки, ну, з печінкою так виковирюю, щоб вони там буквально за день там якісь, вони добрались до матки і випустили її. Так, за літки сказав, літочок сокращаем, потому що сімейка молоденька, щоб її не розбили. Оставляємо буквально там на одну бджілочку. Ну, щоб був мед, зверху там подковка якась. Водичку не забуваємо наливати. Ну і все. А чому зборний відводок, зараз поясню, з різних сімей, тому що різні запахи з різних сімей, і бджіли тоді вони спокійніше приймають і матку, вони самі там офігевші такі, знаєте, і там то їхній запах, і ще якийсь чужий. Тобто, вроде вони возбужденные, тому що інший запах, но вроде як сваритися нема з ким, в общем, нічого не, в общем, плутанина в них в голові происходит. Ну, я так вважаю, так люди вважають, хто так робить. В общем, тому збірний. Ну і звісно, що чому збірний, на мою думку, краще, що ти не ослабляєш дуже там одну сім'ю, скажімо, взяти з одної сім'ї, взяти і 4 рамки или поділити сім'ю навпіл. Я так робив, звісно, коли <clears throat> тільки перший рік, тому що треба було, <clears throat> хто спочатку дивиться канал, там в мене три вулика. Якраз 29 квітня, от это 22 року, тут орки по Миколаївщині їздять, <laughs> снаряди летять, а я тут з бджолами ковиряюсь, радію, так сказати.
В общем, вот такі пироги. Ну, в общем, вот такий от збірний відводочок. Якщо будуть питання, то звертайтесь. Якщо дуже-дуже вам треба, може, я так пояснюю, це там трошки косноязично, то там де, під роликом про ротор на медогонку є мій телефон, дзвонить. Вот такі діла. Поясню, кому що треба, що знаю, поділюсь, що не знаю, може, у вас спрошу. Я не, ну как, вроде трохи знаю про бджілок, але я не кажу, що я такий прямо видатний, там царь гори, там все розумію, там пальці веєром, там чорний пояс, там восьмой дан. Ну, вот такі діла. Так що от, на мою думку, зборний відводок, вот это вот. Я цим користуюсь. В общем, все мені подобається. Не скажу, що я там багато тих маток підсадив, там десяток, два, там, не знаю, там скільки там. Но ни разу не было такого, щоб там вона потрепанная була, якась там покусанная, там перелякана. Все нормально, тьфу-тьфу, приймала і так далі. Отакі діла. Так що пишіть коменти. Якщо ж, може, щось не так пояснив, ну нібито все. Обов'язково коментуйте, тому що я можу так, вроде мені та все зрозуміло, а вам як донести то, що там ви хотіли почути, то я ж не знаю, що ви хочете. Уточнюйте, будь ласка, я такий, скажімо, хлопчик відкритий, відповідаю всім. Все, гарного всім дня. Скоріше нам перемоги. Все, о, тут у мене почали з'являтись московські друзяки на каналі. Там мені щось намагаються, <laughs> як я висловлююсь, там, не знаю, там звертають увагу, як я спілкуюся з вами там українською, чи суржиком, чи росіянською. Да, недосконало, згоден, але я вчуся, не хвилюйтеся. Вчуся, вчуся, все буде гаразд. Так, все, до побачення. <clears throat> Як кажуть, обняв, припідняв. <laughs> Все, гарного всім дня.